Через те, що більшість людей дивиться хайпові і свіжі аніме, багато хто пропускає хороші старі історії. В аніме багато жанрів і багато втілених різноманітних історій та сеттингів майже на будь-який смак. Тому сьогодні я підготував підбірку, яка не просто хороша та цікава, а має незвичний сеттинг для більшості аніме. Тому попрошу не забути поставити лайк, написати ваші думки в коментарях, а також поділіться з друзями, якщо вони у вас є. Маґі: Лабіринт магії. Арабські ночі на стероїдах. Забудьте про середньовічну Японію чи стандартний європейський фентезі світ. Це аніме бере за основу «Тисячу і одну ніч» і додає магію, джинів і політичні інтриги. Загадковий синьоволосий хлопець, що подорожує пустелею з чарівною флейтою, у якій живе джин. Випадково він зустрічає Алібабу, юнака з амбіціями стати багатієм, але, як і всі поважаючі себе люди, поки торгує бульбою на базарі. Вони вирішують дослідити один з загадкових підвалів, що приховує величезні багатства та магічні сили. Однак на їхньому шляху постають не лише пастки та чудовиська, а й загадки з Resident Evil. В аніме розкривають питання рабства та несправедливості у світі, наче історія тисячолітньої давності, а нічого не змінилося. Разом вони відкривають таємниці цього світу та пробують змінити його. Військова історія маленької дівчинки. Реінкарнація, але що якщо тобі ще гірше, ніж у минулому житті? Якщо ви думали, що в наступному житті отримуєте відпочинок, подумайте ще раз. Топ-менеджер-атеїст, який звик до суворих корпоративних правил, помирає, не під фурою чан. Але перед смертю чує голос, що називає себе Богом, чи як назве його ГГ Істота Ікс, та вступає з ним в дискусію, чим кладе надгробний камінь на ісекайність фентезі світі з гаремом кішко-дівчат.
Stop it.
За свою непокірність він перероджується у воєнні часи в тілі маленької дівчинки. Світ, у який вона потрапила, нагадує альтернативну Європу початку ХХ століття, де триває війна, а технології змішані з магією. У перших серіях для зручності він буде вона, попри зовнішність беззахисної дівчинки, швидко демонструє свою холоднокровність, стратегічний підхід до доїдання каші і магічні здібності. Через це її відправляють на передову, де вона швидко просувається по військовій ієрархії, використовуючи свої знання з минулого життя. Брама. Самооборона в зоні конфлікту. Японія проти середньовічного фентезі, або коли в драконів немає шансів. Що буде, якщо в сучасному Токіо відкриється брама у світ списів, магії, імператорських інтриг і нерозроблених паливних родовищ? Правильно, сюди миттєво вривається японська армія з танками, гелікоптерами та дипломатією у стилі «Буря в пустелі».
На початку ми знайомимося з Ітамі, своїм чуваком отаку, який в свій вихідний пішов купити манги, але, будучи військовослужбовцем, випадково опиняється у вирі подій. Через таємничу браму в Токіо вторгається армія середньовічного фентезійного світу. Після кривавого конфлікту Японія відправляє війська на іншу сторону порталу, де вони стикаються з імперією, що мало розуміє, з ким взагалі має справу. Водночас Ітамі виявляється втягнутим у політичні інтриги і збирає навколо себе унікальну команду: типову лісну ельфійку, магічну дівчинку та готку напівбогиню. Сталевий алхімік. Коли хімія настільки серйозна, що це вже майже фізика. Що? Це світ, де алхімія не псевдонаука для диваків, а цілком офіційна зброя та наука. Ми знайомимося з братами Елрік, Едом та Альфонсом, які, маючи навички тільки читати та думками, що вони ж без дорослих все можуть, спробували воскресити їхню матір, але по незнанню порушуючи головний закон алхімії – рівноцінний обмін. У результаті рівноцінно алхімують, і Альфонс втрачає усе тіло,
Почнемо.
а Ед втрачає руку та ногу, щоб врятувати душу брата та законсервувати його в броню. Тепер вони шукають філософський камінь, кожна слідуюча їх задумка йобнутіша за попередню, щоб повернути частини свого тіла, і стикаються з страшними таємницями уряду та небезпечними противниками, втіленням семи смертних гріхів. Нечисть. Вампіри це не так романтично, як ви подумали. У цьому аніме маленьке село стає жертвою нашестя вампірів. У перших серіях починається низка загадкових смертей серед місцевих жителів, які лікарі не можуть пояснити. Новий лікар Одзакі та підліток Юкі починають свої розслідування і з'ясовують, що смерті не випадкові, але аргументи в них так собі. Припускають, що це пов'язано з таємничою родиною, що нещодавно переїхала до села. Реально, понаїжджали тут. Напруга зростає пропорційно кількості смертей, а мешканці опиняються перед моральним вибором. Хто тут справжні монстри – вампіри чи люди? Цестус – римський боєць, гладіаторський джим на виживання, Римська імперія, slave гладіатор Цестус, гачі тусовка.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди нахуй.
Цестус потрапляє в гладіаторську школу, де з першого ж бою стикається з жорстокістю цього світу. Виживання вимагає не тільки сили, а й стратегії, також розуміння політики імперії.
$300.
Його тренування, суперництво між наставниками та боротьба за те, щоб бути складають основну інтригу серіалу.
Dungeon Master.
Великий шахрай. Аферисти, стиль і багато грошей – все як аферісти в сітях. Головний герой Макото вважає себе геніальним шахраєм, розводячи мамонтів, поки не стикається зі справжнім майстром обману, тарологом, який продає курси. У перших серіях він випадково намагається кинути Лорана, але сам потрапляє в ще більшу аферу. Так він стає частиною команди шахраїв, які дуже ефектно і красиво розводять найбагатіших і найнебезпечніших людей світу. Дуже багато експресій, емоцій і big brain move ів. Без гри немає життя. Що якби весь світ підкорявся геймерам? Ні, це не світ, де ти зможеш накастувати собі нормальну команду чи щасливе майбутнє. Сора і Шіро – геніальні хікі-геймери і зведені брат та сестра, які зі своєї темної комірки потрапляють у інакший світ, де людська раса вважається найслабшою, позаяк в них відсутні магічні сили. Та й вони не те щоби фізично сильні, але у цьому світі всі конфлікти вирішуються іграми, тому їм пощастило, хоч десь тепер 5К годин – це досягнення і аргумент. Правила цього світу прості. Тут немає воєн, а будь-який спір вирішується через інтелектуальні змагання або скам. Їхня мета – дістатися до головного бога цього світу, якого вони вже раз змогли перемогти, а також стати абсолютними чемпіонами цього світу, тому як ігри в першу чергу це про задоволення. Янгольські ритми. Загробний світ, де все ще треба ходити в школу. Головний герой Отонші опиняється в якомусь світі після своєї смерті і стикається з амнезією щодо минулого та загробною організацією, яку очолює мила на перший погляд дівчинка, що веде війну проти локального ангела. Організація хоче помститися Богу за несправедливі життєві долі тутешньої дітвори. Сам він намагається зрозуміти, що відбувається і що це за світ. Отонші приєднується до повстанців, згодом розкривається, що всі тутешні мешканці мають незавершені справи в минулому житті. А ще з моєї пам'яті вам прийдеться плакати та сміятися. А на цьому у мене все. Також пишіть у коментарях, які ще аніме потрібно було б додати до цього переліку, і до слідучого відео.